Погода в Україні найближчими днями буде дощовою. Як прогнозують синоптики, місцями варто чекати грози. В Укргідрометцентрі додають, що температура повітря буде по-весняному теплою. У регіонах хмарно з проясненнями. Вночі на заході і півдні синоптики прогнозують невеликі дощі, а в Карпатах з мокрим снігом. Вдень в Україні, крім північної частини, місцями короткочасні дощі, а на півдні з грозами. Вночі температура повітря на території України буде від +5 до +10. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до +12, +17 градусів. У Карпатах протягом доби синоптики обіцяють +2, +7 градусів. У Києві буде хмарно з проясненнями, але без опадів. Швидкість східного вітру від 7 до 12 метрів у секунду. Вночі температура повітря буде від 5 до 10 тепла, а вдень підніметься до +12, +17 градусів. Синоптики попереджають про значну сніголавинну небезпеку на високогір'ї східної частини Закарпатської області, помірно на високогір'ї Прикарпаття, західної та центральної частини Закарпаття, можливе сходження лавин при низьких додаткових навантаженнях, окремих природних середніх і великих лавин. Радимо утриматися від походів на високогір'ї. Йдеться в повідомленні. Погода в Україні у травні буде неймовірно спекотною. Після снігу, дощів і морозу в Україну вже навесні прийде літо. За прогнозом метеорологів сайту Метеопрог, у травні в Києві та інших областях України очікується літня погода. Температура повітря переважно буде вище плюс 20 градусів, а дощових днів очікується небагато. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.